Сьогодні Україна відзначає величну дату своєї історії – День Соборності. Це свято нагадує нам, що у нас є єдина держава, і ми єдиний народ.
У цей день ми хочемо побажати кожному українцю зберігати віру в свою батьківщину, звичайно, пам'ятати про кожного героя, який захищає нашу землю.
Херсон єднає Україну, наша мить здобути перемогу. Ми знаємо точно, перемога за нами та й, та й закликна Україна ще жовтими линами.
Херсон єднає Україну. Запоріжжя вірить у нашу перемогу. Бажаємо вам, наші воїни, міцних сил і незламної віри.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить у нашу перемогу. Наші воїни, ви символ незламності. Дякуємо вам за захист нашої країни, за те, що стоїте горою за наш український народ.
Херсон єднає Україну, Румунія вірить в нашу перемогу.
Херсон єднає Україну. Весь світ вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. Бажаємо вам швидкого повернення додому та мирного неба над головою.
Херсон єднає Україну. Кривий Ріг вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Бажаємо вам в цей день міцного здоров'я.
Херсон єднає Україну. Я зараз знаходжуся в місті Устилуг Волинської області. Я вірю в нашу перемогу. Дякую нашим захисникам і захисницям, що виборюють для нас із вами свободу жити на мирній землі нашої України. Дякую і низько вклоняюся вам за кожний відвойований збережений сантиметр української землі, за кожну будівлю, село, місто, дорогу, міст, вежу. Кожну перемогу, успіх. Відчуваю гордість за З С У. Щиро бажаю, щоб кожен із вас прийшов живим і неушкодженим додому до своєї родини. Мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього. Тільки в єдності наша сила. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякуємо вам, наші воїни, за сміливість. Дякуємо вам за ваші подвиги та рішучість. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому і принести з собою перемогу.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить в нашу перемогу. Дякуємо вам, воїни, за нашу свободу. Бажаємо вам перемоги в цей день.
Херсон єднає Україну. Місто Ізмаїл вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили, мужності та мирного неба.
Херсон єднає Україну. Зараз я перебуваю в місті Миколаєві і бажаю нашим захисникам міцного здоров'я і скорішої перемоги. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Бодрум в Турції вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Хочу побажати вам здоров'я, міцності, стійкості, незламності і найскорішої перемоги України.
Херсон єднає Україну. Миколаївщина вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам успіхів.